Уже необхідні тому що після розгромлення нашої водопорної станції, яка була до війни, не підключена до іншої, була гарна вода. Зараз нас підключили до старих насосних, вода майже технічна. В кого в людей були криниці, вони пообвалювалися, позамулювалися. Вода не придатна для споживання. Дуже велике дякую за турботу, за допомогу, за підтримку. І віримо, що перемога буде за нами. Вода не дуже добра. А от для діток дітки витрачаються додому. І желательно, щоб діти пили воду добро. Наша організація, наш колектив. Чергове, дякую фонду громади міста Херсон Захист Лесін Халніпольській за неоцінену допомогу та підтримку наших родин. Специфіка полягає в тому, що дитина візочкова, дитина вдома. І мамі для того, щоб принести в будинку питну воду, треба по-перше десь піти. По друге мати гроші. По-третє, це небезпека знову ж таки тих самих обстрілів. І встановлення такого фільтру ну це вирішує дуже багато питань, проблем ми навіть там прораховували і в фінансовому плані це дуже дуже велика допомога. Крім фільтра, ще видається ковдри, великі справжні вовнені ковдри і ліхтарики. Ліхтарики це те, що в Херсоні без чого ну ніяк. І ми дуже дуже дякуємо фонду, дякуємо за те, що знаходять таких спонсорів Херсону і передаємо вдячність донорам і дякуємо за довіру, дякуємо за допомогу нашому війську. Першого дня війни німецький дитячий фонд співпрацює з фондом громади Херсона на Захист, надаючи всебічну і різноманітну підтримку Херсону і Херсонцям. Спочатку це була фінансова допомога родинам з дітками, а з лютого це допомога херсонцям, людям, які наразі знаходяться під обстрілами в Херсоні. Допомога, яку надали нам херсонцям, благодійники Німеччини і німецький дитячий фонд, вона є неоцененою. Дякуємо. Їм.